Надія Масник – жителька Оліївської громади. Під час російської атаки 10 вересня разом із родиною виїхала із села на власній автівці. Вона каже, її будинок та будинки двох сестер повністю зруйновані. Жінка розповіла, що за 5 днів після обстрілу не отримала допомоги у відновленні оселі.
Ми взагалі не знаємо, просто нас ніхто не поставив відомість, нам це все прибирати, чи хтось буде ще. Ми хочемо, щоб до нас прийшли і склали акт руйнування будинку, щоб зробили опис, щоб він у нас був на руках, щоб ми від цього вже відталкувалися. Всі, хто до нас приходив, строїтелі, це вже знайомі, вони сказали, будинок під знос.
Нам потрібні документи, нам потрібні акти, нам потрібно знати, де нам жити. У нас діти входять в школу, нам потрібно вертатися до життя.
Олександр Рубан, працівник відділу містобудування, архітектури та земельних відносин Оліївської сільської ради, розповів, що постраждалі внаслідок російської атаки зможуть оформити компенсацію після того, як відповідна комісія обстежить пошкоджене в селі майно.
Ми зараз обходимо всі об'єкти, які були пошкоджені, робимо фотофіксацію об'єктів. Потім ми на місці складаємо акти. Ці акти вносяться в реєстр знищеного та пошкодженого майна. Будуть повторні виїзди по об'єктам, будуть робитися вже конкретні заміри. Все це і знову ж таки вноситься в реєстр пошкодженого майна вся ця інформація. Є державний онлайн-калькулятор, який вираховує всі ці збитки, і люди будуть отримувати компенсацію. Часу я вам не можу сказати, наскільки все це потрібно, ми працюємо.
15 вересня в центрі села люди зібрались на зустрічі з Анатолієм Мельниченком, Оліївським сільським головою. Люди незадоволені, що їм не допомагають вивозити сміття та ремонтувати оселі.
Ви зробіть так питання. Дайте машину, дайте 100 рублів чи 200. Загрузили, і людина сама повезла. Все.
Шановні жителі, сільська рада діє у межах закону.
Голова громади каже, що постраждалим внаслідок ракетної атаки надали шифер, брезенти та плівку.
З завтрашнього дня наші автомобілі комунальних підприємств будуть готові вивозити сміття.
Галина Маліновська розповіла, що люди залишились самі з проблемами і не мають юридичної освіти, щоб все оформити.
Сама осталася, мене син воює. І зараз так вийшло, що дитя захищає, а я осталась незахищена. І вікна позабивала, тому що я їх не поремонтую зараз. До весни будуть, мені аби кришу поремонтувати.
До кожного будинку повинно підійти, надати юридичну консультацію. Багато жителів там не дзвонили на 102, ніхто юридично не обізнаний, що в подальшому робити.
Суспільне буде слідкувати за відновленням зруйнованих осель. Нагадаємо, що в ніч на 10 вересня внаслідок російської атаки на Оліївську громаду загинула одна людина, четверо отримали поранення. Вибуховою хвилею зруйнувало житлові будинки та пошкодило об'єкти соціальної сфери, внаслідок чого вулиці залишились без електрики та водопостачання. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.